Всім гарного дня, всіх привітав. Сьогодні тридцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. дев'ятого вересня я виставляв відео невеличке про сорт пізнього абрикосу, сорт Фаркло. Ось, як бачите, плоди майже всі ще на місці. Кушали, так, знаєте, вибірково. Дуже цікаво, наскільки ще цей сорт може побути. Так що три тижні і пройшло, і абрикосик є. Дехто мені пис-, писав, що ось там виставив декілька плодиків і хизуюся. Друзі, я не хизуюся. Самі розумієте, навіть сьогодні, тридцяте вересня, а абрикос ще є. І подивіться, в якому стані, майже в ідеальному стані плоди такого качества. Хай їх трохи. У нас, щоб ви розуміли, на сто кілометрів нема абрикосу взагалі. Така весною була грибкова хвороба, як моніліоз, і повністю повибивав людям врожаї. Повністю люди без абрикосу. Аж до самого туди, знаєте, вже як їдеш на Вінницю, вже там за Уманню вже люди почали влітку десь в червні продавати плоди. А у нас, розумієте, взагалі його не було. І ось Фаркло, е, французький цей сорт. У мене ще Фордао там є декілька плодиків, але я вже не знімаю. Хоч де два плодика є. І мені, знаєте, дуже-дуже цікаво про те, що цей сорт залишив мені трохи більше десяти плодів. І я просто можу до вас донести і сказати, що, друзі, є сорти абрикоса, які навіть у жовтні ще будуть. І ось такого гарного качества. Це без прожилок, без нічого. Звичайний абрикос. А тим паче, що, знаєте, цей рік, як ви самі бачите, дуже-дуже, е, багатий на спеку, і вона навіть вже трохи більше, чим потрібно її. То ось абрикос, будемо так казати, жовтневий. Ось такий він чудовий, навіть ще пахне як літній. Ось такий він, абрикосик Фаркло. Як самі бачите, плодики не маленькі, десь приблизно грамів п'ятдесят є. Такі файненькі, цікаві. Особливо, знаєте, хто любить ласувати абрикосами, розумієте? Прийшов кінець вересня, а він у тебе є. Погодні умови вдалися.
А він в тебе в жовтні ще є, знаєте, заздрість сусіда. От розумієте, такий абрикос буде рости десь там на межі, то ви ж розумієте. Будуть ходити люди, дивитися, як на диковинку, як, знаєте, в музей. Ось там, к прикладу, у Павла ще абрикос є, бачите? Так що ось такий він. Абрикосик, сорт Фаркло. Дуже-дуже цікавий. Прийшла якраз моя маленька помічниця, сама наймолодша донечка Ладушка. Зараз ми його продегустуємо. А ну, давай, доня, розламуй його. Розламуй його. Показуй людям, що то є. А ну, давай татові на ручки. Дивіться, кісточка відокремлюється, як самі бачите. Ось така м'якуш. Бачите, ще дуже-дуже в чудовому стані. А ну давай татові один кусочок собі. Так, а ну. Ну і як?
Смачний.
Смачний. Абрикосиком пахне.
Да.
Да? Пахне абрикосиком. Ось бачите, оце так діти ходять. Тато, давай спробуємо, попробуємо той абрикосик. М-м-м. Дуже смачний, бачите, ніяких прожилок. Самий найзвичайний абрикос. Солодкість ще помірна, ще все є, кислоти майже нема. Така тільки, знаєте, абрикосова невеличка. Так що раджу всім. Ось такий він, абрикос Фаркло. Осінній абрикос, від якого у людей, хто їх бачить, то зразу людина просто не розуміє, вона, знаєте, в шоці, що в такий час ще ми маємо абрикосик. Всім миру, гарного перегляду, ставимо вподобайки. З вами був я, колекціонер плодових, Україна Кропивницький. До нових зустрічей, друзі!